Сьогодні в Івано-Франківську стартував фестиваль ковальського мистецтва «Свято ковалів», який вже традиційно проходить до Дня міста. Через події, що відбуваються наразі в Україні, на фестиваль не приїхали всі учасники, але організатори кажуть, свято обіцяє бути не менш цікавим і насиченим як для учасників, так і для гостей фестивалю.
Ми довго вагалися, проводити, не проводити, адже ситуація в країні, ну, не до фестивалів, не до святкувань. Але під тиском всіх наших друзів-партнерів, які нам дзвонили, да, ми приїдемо, ми вас підтримуємо, ми хочемо приїхати. Мистецтво все рівно має розвиватися, ми хочемо показати, що ми єднаємося з Україною. На жаль, не всі команди приїхали, не всі, не з багатьох країн не приїхало. Наразі зараз зареєструвалося представники вісьми країн. З Росії є дуже гарно то, що ми очікували. Ну, загалом ми прогнозуємо понад сто сімдесят людей, гостей буде святкувати разом з нами черговий фестиваль «Свято ковалів».
Володимир на свято ковалів приїхав із Первомайська. Каже, думок про те, щоб не їхати, навіть не було. Атмосфера фестивалю йому дуже подобається.
Думки були ті, що, можливо, хтось не приїде, особливо зі Східної України, у мене там багато друзів. Ну, звичайно, да, в нас ковальська така спільнота, ми спілкуємося. У мене не було ніколи такої думки, щоб не приїхати на фестиваль. Я знаю, що на Західній Україні тут все спокійно, тут всі друзі, тут все мирно, і тут нас ждуть, чекають усіх. Росіян, українців, українців україномовних, українців російськомовних, тут завжди мир і злагода.
Сергій на фестивалі представляє багато зброї, ножі, мечі, які мають свою особливість, бо виготовлені за старовинними технологіями.
Ну, ми представляємо в основному, скажімо так, не холодну зброю, а репліки і копії холодної зброї. Ми їх куємо самі, так як кували в старину, і збираємо так, так же ж. А, і виходять такі репліки.
Цьогоріч традиційним подарунком стане виготовлення ковалями України та іноземними гостями елементів для композиції єднання. Це дерев'яний хрест, який опісля встановлять перед стінами адмінбудинку. Мер міста Віктор Анушкевичус каже, подарунки від ковалів є дуже цінними для міста, і він переконаний, що кожного року подарунки є оригінальними та цікавими.
Як показали роки, ковалі надзвичайно творчі люди. Єдине, що я їм бажаю, щоб це творче натхнення ніколи їх не покидало. І ті ковані композиції, які вони кожного року виковують і дарують нашому чудовому місту, я думаю, це є свідченням того, що обговорювати щось чи чим підказувати їм, знаєте, немає жодного сенсу.
Триватиме фестиваль ковальського мистецтва впродовж трьох днів. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.